Ну а зараз час для ексклюзивів. Вітаю всіх в ефірі «Вечір Live». З вами я, Галина Остаповець, кореспондентка Новини Лайв. Великий обмін військовополоненими та цивільними у форматі «1000 на 1000» абсолютно точно найзнаковіша подія цього року. 880 українських захисників та 120 цивільних нарешті вдома. Ця домовленість була досягнута під час зустрічі переговорних груп України та Росії за посередництва Туреччини 16 травня у Стамбулі. І, по суті, це єдиний трек тих перемовин, який реалізувався. Я з командою мала честь висвітлювати великий обмін минулими вихідними протягом 3 днів. Уявіть собі увагу медіа до такої події, щонайменше у перший день обміну працювало 82 українських та світових журналісти. Емоції від такої масштабної роботи годі передати. Сльози радості і щастя, перші обійми коханих після десятків місяців розлуки. Давайте подивимося, як це було.
Просто ти слухом чуєш, куди ці хлопці йдуть, і через день по радіо нам включали і казали, що произошов обмін. То ми вже просто поняли, які, як сказати, симптоми цього процесу. І коли нас ожидала ця сама процедура, ну, ми вже теж поняли, що ми попадаємо.
А як вас звати?
Да. Олександр.
А з якої ви?
З Сумської області. А 31-ша бригада.
Ви теж багато місяців знаходились в полоні?
Ми 22 місяці.
22 місяці.
Як ви зараз?
Ой, зараз я на сьомому небі.
Це ваша дружина?
Да.
На цьому триденному обміні я стала свідком не лише перших зустрічей наших захисників зі своїми рідними після багатомісячного полону, а й перших дзвінків мамам і коханим. Спершу наші хлопці емоційно тримаються, але коли чують, що їх жінки чи дівчата чекали і шукали їх де тільки могли довгих 27 місяців, просто не стримують сліз. Давайте почуємо та побачимо ці неймовірні історії.
Все буде добре, головне, що ти вдома.
Солнышко, привет!
Ти вдома. Ти вдома, да.
<laughs> Слушай маму, успокаивайся, потому что ты ревешь, и я буду сейчас реветь. А меня снимают очень много людей. <laughs> Я не хочу, блин, тут со слезами на глазах такой весь, блин, мужик находиться. <laughs>
Це нормально. Мужики іноді треба.
Да твой, мне пришло твое письмо. Я обалдел. Ты, солнышко, все мое. Я очень рад, что я прочел в том письме, потому что у меня были порой такие мысли, которые, блин, меня, ну, редко, но посещали. И я, слава богу, в твоем письме вылетело слово с головы, не вспомню. В общем, все перекрутилось в моей голове, стало, блин, на свои места. И я теперь уверен, что тебя я больше никогда не оставлю. То, что ты совершила и ждала меня все эти 37 месяцев, это очень большой подвиг с твоей стороны. Это неоценимый вклад в наши отношения. А, тетя Света, привет! Никитос, привет, привет! Комары лезут. <laughs>
Все взрослые, все ждут тебя.
Хорошо, я обязательно при первой возможности либо я приеду к тебе, либо ты приедешь ко мне в Павлоград. Я просто не знаю, как, что, куда, зачем и почему. В первую очередь я просто дал себе знать. Теперь ты знаешь, и ты спокойно, что я дома. Я с тобой буду созваниваться.
Про що ж говорять наші захисники, які повертаються із полону вже тут, на українській землі, я запитала у представника координаційного штабу Петра Яценка. За його словами, наші хлопці і дівчата у російському полоні по багато місяців перебувають в повній інформаційній ізоляції. Тож після повернення до України їх цікавлять різні побутові питання. Наприклад, який курс долару, ціни на продукти та на пальне. Ну і, звісно, вони цікавляться військовими справами в країні. Чи ще бореться вона, як загалом на трирічну війну реагують люди і чи мають сили йти далі? Давайте почуємо більше деталей.
Цікавлять ціни, їх цікавить, який в нас курс долара, скільки бензин коштує, яйця, що окуповане, а чи Крим, а чи є там Чорноморський флот, а які міста ще наші, які не наші.
Що окуповано, що не окуповано.
Ну, тобто, і коли ти їм розказуєш, вони дуже, коли реальна інформація, вони дуже радіють, тому що їм кажуть, що вже нема пів України і так далі, вже нема куди повертатись. І коли ти 1,5 години говориш з людиною, а потім вона бачить людей, які зустрічають, повиходили з прапорами, вітають, і це дуже зворушливо. І один з них каже мені, а що, ми справді вже в Україні? І такі речі, вони дуже-дуже дають зрозуміти, в якому стані перебувають і люди, і ми, і на що вони пережили.
Проте все ще багато українських захисників, які перебувають у полоні ще із 2014 року, досі не вдається повернути додому. Все через позицію Росії. Там заявляють, що такі бійці не підлягають обміну. Про це у відповідь на моє запитання сказав представник ГУР Андрій Юсов. Також серед звільнених українських захисників під час великого обміну 1000 на 1000 знову не було воїнів бригади Нацгвардії «Азов». Мовляв, РФ сама визначала, кого готова віддати, і взагалі списки саме третього дня обміну формувалися буквально з коліс. І ще важлива ремарка. РФ створює свої правозахисні організації, якими хоче замінити роботу, наприклад, Червоного Хреста. І перед обміном радить нашим звільненим захисникам рекламувати її серед родичів. Ми не будемо вам говорити ці назви, але радимо ігнорувати все, що надходить із Росії. Адже, як мінімум, це маніпуляція та омана, яка, врешті, може зіграти проти вас.
Є люди, які знаходяться з 2014 року в полоні, і коли йде мова, що відповідає Росія, в багатьох випадках може нічого не відповідати. Або формулювання не підлягає обміну, або формулювання на зразок того, що це не військовополонений і він не може бути повернутий в рамках обміну. Тобто відмов є багато, але факт залишається фактом, це порушення міжнародного гуманітарного права, це чергові злочини проти людяності, і кожен має повернутися додому. І ще раз ведемо мову про те, що Україна веде ретельний облік кожного українця, військовополоненого і незаконно викраденої цивільної особи, які знаходяться в руках російських загарбників, і бореться за кожного.
Замість Червоного Хреста вони створюють свої внутрішні організації, намагаються якби просувати їх.
Ворог намагається робити різні підмінюючі проекти, але неможливо замінити міжнародні інституції, зокрема Міжнародний комітет Червоного Хреста, хоча і ми всі хотіли би, щоб вони працювали більш активно, скажімо. Але є чіткі міжнародні протоколи, правила, і саме Міжнародний комітет Червоного Хреста, саме ця структура відповідає згідно міжнародного права за контроль і моніторинг виконання Женевської конвенції учасниками збройних конфліктів.
Більше історій та ексклюзивних кадрів із великого обміну «1000 на 1000» дивіться та читайте на усіх наших платформах Новини Лайв. Запевняю вас, там дуже багато цікавого. А ми з командою продовжуємо нашу роботу. Попереду багато новин та подій, зокрема, не виключений новий етап перемовин про ймовірне закінчення війни у Стамбулі. Але це при умові, якщо РФ передасть українській стороні документ із пропозиціями закінчення бойових дій, а не маніпулюватиме процесом. Ну а ще наступного тижня у Брюсселі пройде зустріч міністрів оборони країн НАТО, і я буду працювати прямісінько з епіцентру штаб-квартири НАТО. Відтак, я завжди закликаю вас бути із Новини Лайв, аби не пропустити найважливіше. Дякую та бережіть себе.